Зараз почитаю коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Я худну з 1 травня цього року з ваги 133 400. І на сьогодні моя вага приблизно 108 кілограмів. Так. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто змінила харчування, поприбирала все шкідливе. Так, Ніна, вітаю вас зі святом. Успіхів у нашій спільній справі. Багато сердечок, щиро дякую. Так, я вас також вітаю. Ірина, 5 сердечок, щиро дякую. Так, Ірина, тільки інша. Яна, вітаю зі святом, з Днем Незалежності України. Щиро дякую, я вас також вітаю. Так, Каріна, є наукова статистика, люди, які важилися кожного дня, швидше худли. Це контроль, корекція раціону, тримання себе в тонусі. Ну, про статистику науку не скажу, бо не чула. А те, що да, це допомагає контролювати. Як у мене було, да? Я дивилася. От я сьогодні там їла сметану, там кетчуп, ще щось, да, такі от продукти. Тобто я дивлюся. День-два, да, як у мене з вагою. Якщо я там бачу, що вага, наприклад, сходить, хай потрішку. Значить, я все роблю вірно. Якщо вага стоїть або ще й плюсує, день плюсонула, да? Другий день, я розумію, ні-ні-ні, треба передивитися. Чому я особливо там ще, да, перший місяць, я дещо, якщо там якийсь новий продукт якийсь, я його записувала там. Я 15-го те-то, те-то їла, да? Я там 16-го там холодець з гірчицею їла. Просто таку, знаєте, як маленьку запис робила, чисто для себе. Просто розумійте, воно не воно, підходить, не підходить, тому що продукт, да, там, любий візьмемо. Одній людині він буде супер, вона буде сита і худнути, інша людина може набирати вагу. Так що так, да, це дуже допомагає. Так, щиро дякую. Мега Яночка, доброго дня, вітаю з Днем Незалежності України. Щиро дякую, я вас також вітаю. Так, Єлена, вітаю. Справедливо сказали, що головне дожити до перемоги і зберегти здоровий глузд, своє майно, життя своє й близьких. Бажаю всім нам цього. Щиро дякую. Да. Ой. Щиро дякую. Мега Яночка, доброго дня, доброго. Рада вас бачити, сумую без вас. Щиро вам дякую. Щиро дякую. Так, ще бачу ваш коментар. Яночка, доброго дня. А я купила спинки курячі, наварила холодцю. Дякую за мотивацію. Я вам також дуже щиро дякую за коментар. Так, Галіція, багато-багато сердечок. Щиро дякую. Так. Я ще ніяк свій чай не доп'ю, він уже холодний тут. Так. Так, Галиция, я еще, Яна, я кроме того, что убрала сахар весь из рациона, так и соль. Очень мало соль, чтобы не задерживала воду в теле. И вижу, мне это помогает. Щиро дякую. Насчет солі я скажу так, що я б не прибирала. От я б залишила б рівно скільки, як і було. Що я й зробила? Тому що, ну, сіль, да, водичка зійде. Знаєте, це як випити, да, мочегонну таблетку. Поки ми її випили, ефект пішов, воно зійшло. Так само і сіль. Поки ми її прибрали, да, водичка якась перва зійде, а далі повернеться сіль, і все рівно організм собі рідини візьме стільки, скільки йому потрібно.
Тому нехай краще сходить жир. І сіль все одно вона потрібна. Ну, в нормальних дозах, да, не в таких, як я сьогодні ось уже. Доїдаю вже цю рибку, я це ж воду пила. Це ж я показувала літру, це ж я не за день випила. Це я там була за 1,5 години десь вдула. І крім того, ще й молоко, і ще й на кухні воду пила. І ось і чай. Ну, я її оце доїм. Тут у мене було її скільки? 100 грам. Оце ось залишилось, не знаю скільки грам. 30. Ну, то я її сьогодні й доїм. Ну, а що? Ну, хочеться. Ну, нічого, ну поп'ю води. Ну, а що робити? От бува щось, як придумається. Тому да, це багатенько солі на сьогодні виходить. А щоб так просто урізати сіль, ні. Мені, по-перше, б їжа була б не смачна. А якщо мені їжа не смачна, то в мене нічого не вийде просто. Так, щиро дякую. Ірина, вітання. Багато сердечок і хлопушок. Щиро дякую. Так, Таня, Яночка, дякую вам. Київ, 3 сердечки. Я вам також щиро дякую. <clears throat> Так, Ромашка, привіт із США. Привіт вам із України. Так, ще бачу ваш коментар. Будь ласка, зробіть відео нарізку за кілька днів, що саме ви їсте, скільки важить ваша їжа за один прийом їжі. 300-400 грамів. Але буває так, от, наприклад, як на сир кисломолочний. От наведу приклад. Буває так, я собі взяла там, да, якусь порцію, там, ну, хай пачка сиру кисломолочного 180 грам. Я його можу сісти з'їсти. А можу з'їсти за 2 рази, за 3 рази. Буває в мене і таке. Буває. Тому що найголовніший секрет у схудненні саме що саме їсть людина. Як часто і скільки важить порція їжі. Ну, за порції я сказала, за кількість прийомів їжі навіть у мене зараз день на день не приходиться. Один день я їм менше, на наступний я можу більше з'їсти, а після фруктів я можу й слона з'їсти, розумієте? Навіть зараз у мене немає конкретного чіткого, скільки за день поїсти разів. Я їм рівно скільки, скільки я хочу. Хочу тричі, їм тричі. Хочу 5, їм 5. Це ж таке. Так, що саме їсть людина? Ну, саме найбільше, саме таке в мене переважно це курка, курячий фарш, овочі, сир кисломолочний і молоко. Здається, нічого не забула. Це таке, що в мене майже кожного дня на постійній основі. І кава. Буває рідко, що каву не п'ю. Буває. Ну, це рідко було. Не знаю. Якщо кожну їжу фотографувати, я не знаю. Ну, я там розумію, коли я щось новеньке зробила, я можу просто сісти салат зробити. Просто зробила миску салату і все. Сіла, з'їла. На наступний прийом можу просто м'ясо вареного чи печеного сісти з'їсти. З якимсь там маленьким огірком чи помідором. І таке може бути. І тут же ще залежить, скільки людина, да, важить, початкова її вага, яка хоче схуднути. Тому що я за себе скажу, да, як я худла там з ваги 133. Це одне. І людина, яка б худла із 70 кілограм, якби вона їла скільки, скільки їла я в перший місяць, то вона була б не 70, а була б всі 80 би за місяць, розумієте? А у мене навпаки, да? Я їла багато, але нормальної, здравої їжі. Не ковбаси там якісь, да, незрозумілі полуфабрикати, а просто нормальну їжу. Тобто м'ясо, сир кисломолочний, овочі. От, і весь секрет.
Просто нормально харчуватися. А те, що скільки, ну, не знаю. Можливо, колись попробую. За цілий день взяти, пофотографувати все, що я кладу в свій рот. Але це буде багатенько. У мене буває так. Зробила собі сир кисломолочний, да? З цукрозамінником. Сіла, з'їла дві ложки, все, наче вже не хочу. Закинула в холодильник. Потім через там годину відкрила холодильник, взяла дві ложки, відкрила пляшку молока, запила, все. І отак можу разів 5 зробити за день. Буває в мене й таке, а буває не буває. Так що якось так. Тут навіть розказати важко. День на день не приходиться зовсім. Тому не знаю. Колись спробую, але поки не знаю, як його зробити, щоб воно ж хоча б і вигляділо більш-менш здраво. Так. Анікма Петрович. Ну, перше слово щось я не можу прочитати. Так, Яночка, дайте посилання на свою дієту. Зайчики мої, нема в мене ніякої дієти. Я вже казала, це саме просте, саме звичайне харчування. Поприбирала все шкідливе. Ну, не прям там усе, да, ну, інколи там і алкоголь був, один раз піца була купована, не домашня. Ну, це ж таке, це раз колись. Розумієте? А так все просте, все. Даже розпаковки подивитися, що там в мене. М'яско, фаршик, молочка, да, там молоко, сир кисломолочне, якісь інколи ягідки, да? Рідко, але є. Овочі. Оце і вся дієта. Так, ще бачу ваш коментар. Яночка, напишіть рецепт млинців і на чому їх смажити. Рецепт млинців, там є плейлист. В ньому є ті млинці, що я готувала і на яких я худла. І млинці ті я їла навіть вночі не один раз. І їла їх дуже багато. Так, на чому смажити? Сковорідку тільки-тільки. Олійки капнули. Рослинної, соняшникової. Витерли і все. Ото так смажите. Так, що вживаєте, коли хочеться солоденького? Сир кисломолочний. Переважно був. Ті ж самі млинці. Ось, купувала не один раз отакі напої. Де воно? Ось, на цукрозамінниках. Ряжанка була з какао з желатином. Різні там, да? Ведмедики. Також можна зайти подивитися в плейлистові, там воно є. Можна. Якщо захотіти, можна знайти альтернативу будь-чому. Можна. Я це вже на собі перевірила. Що вживаєте, коли хочеться солодкого? Так, у мене вага не росте, 78 кг на 174 см зросту, але не падає. Але я їм фрукти, ягоди, іноді чорний шоколад. Робіть раз в тиждень білкові дні. Саме найпростіше. 2 дні. Тобто поспіль. Взяти там понеділок, вівторок, там, чи субота, неділя. Робіть білкові дні, і буде все прекрасно. Тільки ж в ті дні не шоколаду, не фруктів, не ягід, нічого. Це чисто м'яско і свіжі овочі. З м'яска курка, індик, кролик, перепілка або нежирна телятина. Овочі саме краще, щоб були сирі. Можна вам хоч салат з капусти з огірком, просто огірки їсти. Чи салат робити помідори, огірки. І буде все прекрасно. Так, щиро вам дякую. Мега Яночка, доброго вечора. Ви красуня, тихої ночі. Щиро вам дякую. Так, Анна, як вам пасує відкрите плаття? Красуня, молода Моніка Белуччі. Щиро рада за вас і натхнення вам в майбутньому. Щиро вам дякую, щиро дякую.
Так. Яночка, дякую вам, Київ. Три сердечки. Щиро вам дякую. Так, все. Буду закруглятися, щоб не було довгим відео. Всім бажаю тихої, спокійної ночі і гарних схуднень.